Вітаю вас на каналі. Зробили кріплення під повороти спереді такого плану. Питали капот, як я закріпив. Так, поставив замок. Замок через тросик, такий механізм. Прикрутив до переднього бруса. Переварював пару раз газові упори. Так, як закріплено? Стоїть буквою П. Сама рамка основи кріплення капота, вона кріпиться до штатних кріплень на замки, де защолки на замки йдуть. Вони прикручені до гідробака, доварив шинки, скосні йдуть на газові опори. Встановили фари. Ось таке поки кріплення під габарит з поворотом. Так, по гурові. По гурові стоїть проставка на капоті. Бо оце на ширину проставки передньої решотки радіатора впирається сам розпределитель. Зробив я проставку, закріпив її до капота основного. Потім поставлю бак, дозатор, убереться проставка, решотка стане на скосний капот, буде як у 892. Перед цим встановлювали стартер, заказував Словак. Так, 3,5 кВт. Кріпиться він через перехідну плиту. Не треба ні колоть, нічого. Вінець той же й остався під пускач. Просто на стартер плита і болти в комплекті йдуть. Стартер є під вінець пускача. Тобто ставите переходну плиту отаку.
Прикручуєте плиту, потім стартер, все заводить, все нормально. Переварили подножку, зробили її скосну, бо по заводу не знаю, для кого вона роблена була рівна. Тут ще доробити треба буде часу. Ще площадочку таку невеличку, думаю. Погрунтували так на время крила, тому що голий метал, щоб не ржавіло. Треба ще будемо перегрунтовувати пізніше. Це так поки временно, бо дощі, сніг ішов. Пошумили передню панель, пол, коврики заказав. Буде шумиться задня стінка, передня стінка, крила і низ. Так, це ще старий лист остався. Віброізоляції. Поставили, рішили зробити люк, щоб якщо циліндр доставати, не знімати повністю кришку. Підняв люк, витягнув циліндр та й все. Буде, як говорив, шумиться повністю. І шумиться буде дверка, обидві дверки. І обтягуватися екошкіра в сині строчки. Поки прийшли на крила, повністю на низ задньою стінкою і на люк. Треба ще заказати на передню панель обшивку і на дверні карти. Поставив задні фари ледовські. Так, по розтяжках треба замінити. Купив нові. Акумулятор стоїть ззаді. Під кришкою по заводському протягнув провод, маса ззаді стоїть. Брозовики в прошлому відео показував, поставив.
Ось таку трубу зробили. 60 гофра. Новий циклон, це старий. Новий поки що лежить. Зробимо всі роботи, поставимо другий. 60 гофра, 75 труба, основа. В прошлому відео показував, хто не бачив, напомню. Так, 4 коліна під 90. Одне тут, два на повороті і одне на виход. Всередині квадратна труба. По-моєму, з кожної сторони по 80 отворів. Не знаю, чи перероблять фільтр воздушний на кабіну. Напишіть, стоє переробити чи ні. Не знаю, ще якщо так, то чи пускати трубу поверх капота, чи з-під низу виводить, або фільтр переставить на цю сторону. Треба тросик ще на заслонку колектора провести в кабіну. Пізніше погрунтуємо. Краски треба буде подивитися, заказати. Вибрати колір який. Ну, буде синій, ну не знаю, з відтінками. Один там попався на. Не пам'ятаю який. Пізніше скажу. Також робив щиток, показував відео, бо не було. Ось цей. Плануємо сідушку ще, не знаю поки яку. Хто яку ставив, посовітуйте. Тільки не на жорсткі, а щоб на пружині чи щось таке було. І не висока, бо на малу кабіну. Пізніше будемо з часом ставити велику кабіну. Ну, сперва будемо передній мост нового образця. Плануємо купувати в зборі. Ну, БУ не новий. Вже по цінах дивився.
Ось така вібрухи ще докупив ґрунта. І шумоізоляції взяв поки 3 метри. Так, по резинка прийшла на всі стекла 17 метрів. Так, дали стопи задні. Дякую за стопи, якщо дивишся відео. Так, по обшивкам. По обшивкам на люк, на крила прийшли. Це на задню частину і під низ, де під сідушку йде. Це друга на крило. Новий циклон. Так, уплотнитель. Розтяжки нові. Наклейки на ручки, на рычаг сам, на понижені, повишені і на скоростя. Наклейка на скло. Ще треба буде багато чого докупити. І сидіння. Напишіть, хто яке ставив. Може, я таке поставлю. По крилах писали переднім. Ну, було б непогано, ну, можна заказати. Ну, потім, якщо передній ведучий мост будемо ставити, прийдеться переробляти кронштейн. Ну, можна поставити, ну, прийдеться буде ще один кронштейн переробляти. Бо на балки ж не таке кріплення. Ось поки такий вигляд. Ну, все в процесі. Передній ящик з грузами будемо робити. Так, вирізав вібруху на дверку.
Прогрів треба прокатати. Ще виріжу на другу дверку. На щиток цей треба ще. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.